Соціальні проїзні квитки запровадив у 2012 році вже колишній секретар міськради Віталій Михайлішин. Тоді малозабезпеченим верствам населення видали практично 25 тисяч іменних соціальних квитків. А це фактично кожен десятий мешканець міста. Малозабезпечені категорії громадян, які мали іменні соціальні проїзні квитки, мали право на безкоштовний проїзд у громадському транспорті щодня з 10 до 15 години. Діяв проїзний квиток майже на половині автобусних маршрутів міста. Вже від сьогодні, 12 червня, вони не діють. Адже останні кілька місяців перевізники працюють в збиток, а це спричиняє погіршення обслуговування транспортного засобу, видачу заробітної плати водіям, які теж люди, такі ж чернівчани.
Як мені дали, у мене мають бути пільги і все. Я нічого.
Також пов'язано це з тим, що паливо значно зросло у ціні, а піднімати тарифи на проїзд, хоч це необхідно, їм заборонили мораторієм сесії міської ради. Тепер перевізники звертатимуться до влади, аби та відшкодувала їм ці збитки, а це кожному маршруту по кілька десятків тисяч гривень на місяць.
Я вам скажу своє бачення на це. Краще б вони підняли питання щодо підняття цін на паливно-мастильні матеріали. Я хотів би вже, якщо піднімають такі питання, то хотів би, щоб це робилося в комплексі.
Якщо так далі відбуватиметься, то, запевняють фахівці, міське перевезення пасажирів повернеться десь у 90-ті роки. Перевізники відтепер не мають змоги купувати нові додаткові автомобілі, аж самі маршрутки їздитимуть з величезним інтервалом у часі. Вже зараз кількість машин на маршруті скоротили майже удвічі, а за місяць, якщо взяти усіх перевізників у Чернівцях, то вони збиткують більше 1 мільйона гривень. Тому нарікати фактично немає на що.
Якщо я собі змогла дозволити, скажімо, на нашу Калічанку купити два автобуси до подорожчання палива, то я дуже хотіла в цьому році до 1 вересня купити ще два, ну, на жаль. Я не можу, бо я несу збитки уже четвертий місяць, да, четвертий місяць, що я несу збитки. Якщо би мені держава, дякуючи Богові, що повернулася влада і повернула мені компенсацію за 13 рік, і я змогла утриматися як перевізник. Якщо би мені не повернули компенсацію за 13 рік, я банкрот.
Люди все одно обурені, кажуть, що з такими зарплатами та пенсіями просто не в змозі платити по 2,50 лише за одну сторону. До прикладу, пані Марія, яка живе на Калічанці, їздить маршруткою номер 10. Якщо йти пішки, то їй здоров'я не вистачить. А чекати єдиного на всьому маршруті пільгового 10А не завжди виходить, бо ж самі розумієте, що рухається він з інтервалом не тільки в одну годину.
Це взагалі не неподобство таке. Як це можна відмінити при цій пенсії, при цих зарплатах можна відмінити оце от. Хай додають, як ні, хай людям тоді, водителям хай щось додають, якщо вони не згідні. Но ми теж не згідні за цю пенсію і за зарплату їхати, то це взагалі.
Платити по 2,50.
Щодо власне пільгових маршрутів, то вони таки залишаються. По всій території Чернівців їх налічується аж 13. Також усі інваліди, пенсіонери, чорнобильці, діти з багатодітних родин мають право на безкоштовний проїзд на всіх тролейбусних маршрутах. Ця пільга діє у разі пред'явлення пенсійного посвідчення. Не міська рада відмінила соціальні проїзні, а самі перевізники. На це вони мали повне право, бо ж в договорі прописано, що будь-яка сторона може це зробити, попередивши іншу за 3 місяці. Так і сталося. Назад влада просто не має жодного права змусити це відновити.
Земляка, якого привезли, за який загинув від ВЛК. Я звертаюся з проханням користуватися законними правами. Законом чітко передбачено, насправді цей мораторій, який діяв, у нас є документи, де прокуратура говорить про те, що це протизаконно. Законними правами на безкоштовний проїзд по посвідченням, які додають на це право. А міська влада з свого боку буде робити все можливе для того, щоб розширювати мережу і кількість цих місць по місту, щоб люди могли вільно пересуватися.
Також Олексій Каспрук зазначив, що відтепер буде вестися посилений контроль по наданню перевізницьких послуг. Пильнуватимуть графік, якість. У разі ж недотримання умов, завдяки яким перевізники отримали змогу обслуговувати людей, угоди будуть розриватися. Зараз же в мерії працюють над тим, аби знайти механізм, щоб догодити і людям, і перевізникам. Щоправда, на це потрібен час. Генрієта Беух, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».